В рамках програми Є С «Підтримка реформ місцевого самоврядування в Україні» розпочинається проект під назвою «Підтримка процесів створення та розвитку Івано-Франківської, Бурштинської, Більшівцівської та Галицької об'єднаних територіальних громад». На базі Івано-Франківського бізнес-інкубатора відбулося обговорення основної мети та першочергових завдань проекту.
Основна мета проекту – підтримка процесів створення та розвитку об'єднаних територіальних громад на Прикарпатті через механізми оптимального інформування, роз'яснення переконливих позитивних прикладів успішної діяльності і розвитку таких громад в Європі, намагаються втілити в життя адміністративно-територіальну реформу, яка сьогодні для України чи не найважливіша умова цивілізаційного якісного поступу до високого рівня життя.
Ми вже бачимо, що людей, які включилися навчати, ділитися і зреалізовувати об'єднання громад і реформу децентралізації, у нас в області більше є. Надзвичайно вдячний всім, хто включився в цей процес, і ми зреалізуємо цей проект на базі Галицького району, Бурштина і міста Івано-Франківська. І третій момент, ми до вже звичних, як вже звикли, Печеніжинська, Старобогородчанська, Верхнянська громади, робимо ще один акцент в нашій роботі на Галицький район.
Цей процес повинен йти знизу від самих територіальних громад. І цьому будуть сприяти ті проекти, які фінансуються фондом «Східна Європа». Тут проблема найбільша, перше, у неготовності і інертності як місцевих мешканців, так і лідерів місцевих громад, новообраних голів. От друга проблема все-таки в інформаційній необізнаності. Третя проблема – це у відсутності законодавчого супроводу цього процесу.
Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу бере активну участь у науковому обґрунтуванні, економічному аналізі, визначенні першочергових пріоритетів та застереженні від ризиків в процесах добровільного об'єднання в територіальні громади.
Сьогодні вже років п'ятдесят, коли ми говоримо про глобалізацію, і в умовах глобалізації економія на масштабах – це є перша справа. Велика кількість об'єднаних громад, муніципалітетів разом дає можливість створити простір для того, щоб був економічний розвиток.
Громади повинні чітко для себе усвідомити, а що дасть їм це об'єднання. Звичайно, що ці процеси не є однозначні. Тобто сказати, що одразу вони легко підуть, це буде невірно. Дійсно, об'єднання дозволяє сконцентрувати зусилля, сконцентрувати ресурси, в тому числі фінансові ресурси, які можна ефективно використовувати для розвитку уже ось цих об'єднаних громад.
Координатори проекту основним завданням визначають якнайширше інформування мешканців населених пунктів, які потенційно можуть увійти в Івано-Франківську, Більшівцівську, Бурштинську та Галицьку об'єднані територіальні громади. Відбудуться тренінги, семінари, круглі столи, консультації, фокус-групи. Отож, наша адміністративно-територіальна реформа на шляху до Європи в руках самих же громадян, які побачать стратегічно і перспективно якісний розвиток своїх територій для майбутніх поколінь.